Національна поліція України викрила групу підпалювачів спецтехніки будівельної компанії у Миколаєві. Як відомо, у 2021 році невідомі зловмисники знищили дорожню фрезу, що використовувалася під час ремонту покриття на Варварівському мосту. За даними слідства, до підпалу техніки причетні троє громадян, двох із них вже ідентифікували. Ними є мешканці Одещини 33 і 42 років. Вони заздалегідь спланували свої дії, орендувавши транспорт в Одесі та вирушили до Миколаєва до місця розташування спецтехніки. Напередодні вчинення злочинних дій фігуранти обстежили територію парковки, перевірили наявність камер, відеоспостереження та можливих свідків. Упевнившись у відсутності перешкод, наступної ночі підозрювані облили спецтехніку бензином і підпалили. Третій спільник чекав їх в автівці. Внаслідок підпалу машина для холодного фрезування була знищена. Власникові будівельної компанії завдано збитків на понад 10 мільйонів гривень. Далі офіційний коментар Нацполіції.
6 жовтня поліцейські провели 14 обшуків на території Одеської та Івано-Франківської областей за місцем мешкання фігурантів та осіб, що можуть бути причетні до вчинення кримінального правопорушення. Наразі двом учасникам злочинної групи повідомлено про підозру. Тривають заходи для встановлення особи третього фігуранта. За клопотанням прокурора Офісу Генерального прокурора суд вже обрав одному з підозрюваних запобіжний захід тримання під вартою із правом внесення 3 мільйонів гривень застави. За умисне пошкодження майна може загрожувати до 10 років ув'язнення.